Усім привіт! Мене звати Артем і радий вас вітати на каналі Арті_Куб. І сьогодні ми продовжуємо вчитися складати кубик Рубика 2х2. Це третя частина. Якщо хтось не бачив дві попередні, то посилання будуть в описі. В минулій частині ми навчилися розставляти на свої місця кути, щоб вони правильно стояли. А в минулій частині минулої ми навчилися збирати перший шар. А сьогодні ми навчимось дозбирати кубик. Зараз покажу як. Щоб він був ось такий зібраний. Сьогодні ми це зробимо. Але як же це зробити, ви мене спитаєте? Зараз його розберу якось так. Потім так ще нехай. Як же ми це зробимо? А ось просто. Наприклад, беремо один кут. У мене, ну, наприклад, я візьму ось цей. Синьо-помаранчевий. Тут треба не просто робити півпав, а треба ось так кубик перевернути, щоб перший шар, що був знизу, став зверху. І дивимося, де стоїть у нас жовта сторона кута. Ось, у мене, наприклад, справа. І робимо півпаф, доки він не стане жовтим донизу. Ось так доверху, а ось так донизу. Робимо один півпаф, два. І ось у мене він став. Тепер зверху нічого не робимо, а підставляємо інший. Ось у нас він стоїть спереду. Робимо скільки треба півпафів. Ось півпафи зробили. Він став теж. Такий зробився блок. Тепер знову огортаємо нижню. Верхню не треба, тільки нижню. І робимо ще раз півпафи, доки він не стане правильно. І останній робимо півпафи. Так, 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 так. І все. І кубик зібран. Давайте підсумуємо. Щоб це зробити, треба, значить, робити ось так. Зробити півпаф, щоб він став на своє місце, цей кут. І все, він збереться. Всі так зроблять. Якщо у вас виникло якесь питання, пишіть в коментарях. Та не забувайте підписуватись, ставити лайки. До побачення!